Якщо вам потрібна стіна, у якій буде одразу цоколь та фасадна частина, для цього можна використовувати Stacked Wall. Це составна стіна. І як він налаштовується? Ось на прикладі у мене є Stacked Wall. Якщо ми захочемо створити Stacked Wall, нам потрібно зайти в архітектуру, стіна, і у типі у нас є Basic Wall, далі йдуть навісні стіни, і унизу ви можете знайти Stacked Wall. Як він налаштовується? Якщо ми оберемо цю стіну і зайдемо в Edit Type, ми побачимо тільки одне меню структури. Зайдучи в нього, ми можемо побачити структуру нашої стіни. Але тут вона складається не з слоїв, а з типів стін. На прикладі у мене ось буде цокольна частина, вона буде мати висоту 1 метр. Можемо додавати, рухати їх уверх або вниз. Наприклад, я хочу утовщення 200 і оберу, нехай буде це 450. Також, якщо ви хочете подивитися весь состав стіни, ви можете нажати Preview. Ми отримуємо ось таку схему розрізу, де ми можемо бачити одразу зміни, які нам допоможуть у предналаштуванні нашої стіни. Отже, як налаштовується, ми розібрались. І якщо є питання по Revit, прошу у коментарі та підписуйся. У мене все про Revit.